У самому центрі Одеси на перехресті вулиць Ніни Строкатої та Преображенської в понеділок увечері сталася подія, яка більше нагадує сцени з бойовика, ніж звичайний вечір у місті. тридцятидев'ятирічний одесит переходив дорогу, коли його ледь не зачепило авто. Розлючений пішохід не стримав емоцій, вдарив ногою по машині. Але реакція водія виявилась ще більш агресивною. тридцятиоднорічний керманич зупинився, не виходячи з авто, дістав травматичний пістолет і вистрілив чоловіку просто в груди, після чого зник із місця події. На щастя, постраждалий вижив. Його госпіталізували з пораненням м'яких тканин, а медики одразу повідомили поліцію. Правоохоронці оперативно вийшли на слід стрілка, затримали його і вилучили пістолет із гумовими кулями, дванадцять набоїв, стріляну гільзу та кулю, що потрапила у потерпілого. Усе це направлено на експертизу.
Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру в хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю, вчиненому із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень. Згідно з санкцією частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до семи років.
Поки суд обрав для нього запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі понад двісті сорок дві тисячі гривень.